Якщо ви бачили фільм Джорджа Клуні «Мисливці за скарбами», то напевне знаєте, хто такі легендарні The Monuments Men. Під час Другої світової війни міжнародна оперативна група з такою назвою захищала від гітлерівського вандалізму культурну спадщину Європи.
Гітлер та Геббельс мали списки пам'ятників та історичних місць, які б вони хотіли розграбувати. Це було колосальне мародерство в історії мистецтва, настільки масштабне, що його важко осягнути.
They just moved across Europe, taking from Jewish families, from cultural institutions, from churches.
Нацисти були впевнені, такі нації, як, скажімо, поляки, не мають морального права на власний культурний спадок.
Розуміючи чітку паралель між ставленням гітлерівців до національних цінностей у європейських країнах і російських окупантів до українського культурного надбання, організація The Monuments Men отримала друге дихання. Сучасна група офіцерів-рятівників працюватиме над охороною і збереженням наших культурних та історичних пам'яток. До участі в програмі запросили офіцерів-резервістів, які мають досвід у галузі мистецтва. Один з етапів важливої підготовки сучасних The Monuments Men відбувається у відомому американському Метрополітен музеї. Тут офіцери більше дізнаються про українських митців та їхні визначні роботи, а провідні експерти розповідають рятівникам про роль мистецтва у кривавій війні між Україною і Росією.
Ми розповідаємо військовим, як документувати докази злочинів.
Well, as the Internal Civil Affairs has maintained its cultural property protection mission as part of its responsibilities since World War Two, back in two thousand three, we had very few arts, monuments, and archives officers as
двадцять років тому наша ініціатива зіткнулася з подібними до українських проблемами знищення мистецьких пам'яток та архівів у Багдаді. Ми багато працювали над розробкою методології.
um, while helping colleagues at the Iraq National Museum was one of our most important tasks, our small arts, monuments, and archives team was responsible for the bigger tasks of linking to the Iraqi Ministry of Culture colleagues in case they ordered
Офіцери-рятівники не просто шукають зруйновані цінності, але й докази того, як саме вони були зруйновані. Перш ніж чогось торкатися, рятівники мають сфотографувати об'єкт. Фото може бути використане у кримінальному суді.
Практичний етап підготовки The Monuments Men відбувається в Національному музеї армії США у Форт-Белвуарі та на руїнах культурних пам'ятників майя у Гондурасі. Тут офіцери вчаться основ криміналістичної документації і методів збереження культурних пам'яток у зонах бойових дій. За даними журналу Smithsonian, лише протягом першого року повномасштабного вторгнення Росії в Україну зафіксовані понад тисячу шістсот випадків пошкодження об'єктів української культурної спадщини. Агресор понівечив більш як п'ятсот релігійних об'єктів та двісті музеїв, архівів і бібліотек. У лютому дві тисячі двадцять третього року Бюро з питань освіти та культури Держдепартаменту США пообіцяло витратити сім мільйонів доларів на ініціативу, яка допоможе українцям захистити культурну спадщину.